Качка біля нас. Коч, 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 коч.
О, вона тебе слухає. Вона до тебе пливе.
Гу-гу-гу, качечка. Ти є? Гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу. Гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу. Гу. Гу. А чого такі цей білі йдуть? Це що?
Білі бульбашки. Там, напевно, раки ще плавають.
Тут. Що? Що плаває?
Раки.
Ні, ото.
І бачиш, як тут хмаринки.
Тут є вода, до речі.
Ми, ми зайшли до хмаринок аж, ти розумієш?
Дрон за нами наглядає, так.
Близько.
Дрон за нами наглядає. Що? Качки плавають, ми нарешті добрались по горах, лісах, полях, ліків. Добрались нарешті до того озера. Треба вам показати.
Морське око називається озеро.
Го-го-го-го-го.
Плавати не можна, рибу лапати не можна.
Го-го-го-го-го-го.
Не дуже величке, хоча б тут можна би було покупатися.
Але тут не можна.
Ну, але заборонено щось.
Це вулканське озеро, чого заборонено?
Правда?
Угу. Я знаю чого, бо можна побити коліна.
Ой, а де ми бабу загубили? Дядю.
Ой, бачу. Вони саме далі, ніж ви. Ой.
Качки до тебе біжуть в гості.
Що?
Качки біжуть в гості до тебе.
Привіт, качечка.
Вважай, вважай, не залізь там ще в воду. Кінець репортажу.